Друзі, усім привіт! У нас в кадрі Touran, 2008 рік, 7500, 1,4 бензин, семимісний. Заявлений пробіг від продавця 212 тисяч кілометрів. Так, додаткова інформація, Touran та все-все-все те саме, що ми, клімат-контроль, круїзи, все є. Переходимо до наступного автомобіля. Astra K. 16 рік, ну, по дизайну бачимо, що вже автомобіль з тих свіжіших, ще не, як кажуть, не підходячи до інформації. Але 16 рік це, в принципі, досить вже свіжий, ну, але є свіжіші. 11950, 1,6 дизель, механіка, 202 рідний пробіг. Ось такий літаючий апарат. Hyundai Tucson, один із досить серйозних автомобілів на ринку по надійності. 2006 рік, 6800, 2,0 дизель, 280 тисяч заявленого пробігу, коробка автомат. Старенький добрий Passat B5, 2003 рік, 5450. Заявлений пробіг невеличкий, 230 тисяч. 2,0 бензин, механіка. Все потрібно перевіряти, цілком реально, але перевірка зайвою не буде. І це по максимуму. Друзі, наступний автомобіль 98 рік. Що це в нас виходить? 23 плюс 2, та 25 років автомобілю, 3100. 1,6 бензин. Ось таке Рено. Йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний Шкода. Офіційна, бачу відразу. Читаю інформацію. 2015 рік, 11400. 1,4 бензин, автомат. Заявлений пробіг 132 тисячі. Досить, досить небагато. Автомобіль відкритий, можемо заглянути. Так, що, йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний автомобіль BMW. BMW. Серйозний, гарний, завжди класний автомобіль, але потрібно обслуговувати. 10 рік, 9750. 2,0 дизель, автомат, 238 заявлений пробіг від продавця.
За кадром бачимо, люди ходять, підбирають автомобіль. Відразу видно, як ходить компанія. 11 рік, Astra 6450. 240 заявленого пробігу, 1,7 дизель. Так, інформація. Ось продається Шкода 2017-18 рік, 12 900. Рідна фарба, рідний пробіг, заявляє продавець. 1,6. Пробіг 202 тисячі. Телефончик в кадрі, кого цікавить. Так, переходимо далі. 10-11 рік, 10650, Ford Kuga, 2.0 дизель. Kuga, відразу скажу, це є європейський варіант кросовера. Так, 10 рік, 6800, 2018, 218 тисяч кілометрів пробігу, 1,5 дизель. Телефон є, автомобіль є. Переходимо до Honda, давайте ми її захопимо, вона стоїть прямо перед нами. Сьомий рік, 10550, 2,2 дизель, механіка. Телефончик покажу. Ну, давайте, давайте. Ось візьмемо двієчку Мегана в такому виконанні кузова. Ну, проситься він на поліровочку все-таки, ну але що бачимо, це показуємо. 2006 рік, 5200. 1,6 бензин, механіка, заявлений пробіг 138. По салону все в кадрі. Наступний сценік 10-го року, 6450, 1,5, дизель, 270 тисяч заявленого пробігу.
Сценік категорія мінівен. Автомобілі були розроблені для сім'ї. Поруч кросовер. Кашкай 2010 рік, 9650. 1,5 дизель. Заявлений пробіг 235, я так розумію. Кашкай серед автомобілів відкритий. Серед автомобілів кросоверів один з найбільш продаваємих. Тому треба це розуміти для себе. Йдемо до мінівена Peugeot 5008. Сімейний автомобіль. Давайте заглянемо, що тут по інформації. Ось так виглядає. 12 рік, 9450. Заявлений пробіг від продавця 224 тисячі, 1,6 дизель. Автоматична коробка передач. На таких автомобілях із таким двигуном автомат стоїть робот. Так, все вірно, бачимо, бачите, робот так і виглядає. Йдемо далі, рухаємось вперед. Mercedes GLK, якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях. 2015 рік, 20500, 2,2 дизель. 156 заявлений пробіг. Непогано. Якщо відкритий, ми можемо одним оком заглянути. Відкритий. В салоні все гарненько, все на місцях. По-мерседесовськи, до речі. Йдемо до старенького доброго Passat B6. Колись ці автомобілі, як появились в продажі, це було щось неймовірне. Бачите, на все свій час. 2006 рік, 5800, 2.0, дизель, механіка, телефон в кадрі. Заявленого пробігу немає. Виконання кузова універсал. Автомобіль пригнаний із Європи, ну, але вже стоїть на нашій реєстрації. Друзі, поруч Сценік. 2004 рік, 5650. Бензин 2.0. 230 заявленого пробігу.
До речі, в нас є трішечки часу. Давайте трішки ми ще піднімемо питання щодо автомобілів, тим більше бачимо, їх тут стоїть декілька автомобілів, які є свіжо пригнані. Що потрібно розуміти при купівлі такого автомобіля? Потрібно розуміти, чи є в наявності сертифікат, це $100. От, бо якщо немає, то треба розуміти, що це додаткові витрати. Також потрібно для себе розуміти, що у вас буде перша реєстрація, це 3%, ну там залежно від вартості автомобіля, який був завезений сюди, оця вартість. Від цієї вартості рахується ще 3%. Тому перша реєстрація, вона в таких автомобілях вимагає, давайте тонко піднімлю тему, вимагає допомоги від бігунків, на жаль. На жаль. Пояснюю чому. Якщо ви самі приїжджаєте на першу реєстрацію, є дуже великі шанси, що вас не поставлять на облік, знайдуть якусь причину, а причина може бути дуже, дуже смішна. Це неправильно вказана вага чи якась помилка. У вас буде пакет документів, в яких є дуже багато, як кажуть, всього, та? І на певному етапі може бути допущена просто якась банальна, так як я тільки що сказав, банально вага машини може бути вказана не та. І в сервісному центрі цілком реально можуть сказати, ми не можемо поставити, виправляйте цю помилку. Щоб ви не виправляли цю помилку, з першою реєстрацією, на жаль, потрібно йти в сервісний центр із допомогою бігунків. Тоді до вас питань взагалі ніяких не буде. І все у вас буде добре. Перший рік 4699. Ми прийшли на в'їзд на ринок. Ось так це виглядає із сторони в'їзду. Ну і, можливо, виїзду. Багато нам людей попало в кадр. Давайте ми ще трішки автомобілів по цю сторону візьмемо, друзі, поки в нас є ще трішки часу, і будемо потихеньку йти на завершення. Тому сьогодні, я думаю, ми одним махом підняли реєстрація, а це, власне, перша реєстрація транспортного засобу. Потім в подальшому зняття з обліку поняття немає. Є поняття перереєстрація транспортного засобу. Перереєстрація все набагато простіше. Насправді, щоб зробити перереєстрацію і оплатити тільки в касу без бігунків, вам потрібно на руках мати 1300 гривень. Перша, не перепрошую, не перша, а перереєстрація транспортного засобу. Це офіційно в касу. Звичайно, так як зараз з базами, з чергами це все ось працює дуже-дуже складно. Усі шукають допомогу від бігунків. Це приблизно ще якихось декілька тисяч, щоб ви розуміли, не малі кошти. Але якщо немає вибору, люди звертаються. Тому так воно працює.
Тонка тема на сьогоднішній день, тому що, здавалося, все б мало бути вже простіше. Є електронна реєстрація, ви реєструєтеся, приїжджаєте, і, в принципі, не проблема. Єдине, що по часу іноді не підходить. Ви приїжджаєте купляти автомобіль, ви його перевірили, походили по ринку, знайшли те, що вам потрібно. Далі у вас стоїть питання перереєстрації автомобіля чи першої реєстрації. Я завжди рекомендую це робити із продавцем, тому що все-таки весь пакет документів в нього на руках. Вам потрібно, як кажуть, очікувати, щоб на вас зареєстрували або перереєстрували транспортний засіб. І іноді бувають такі моменти, що перереєстрація може піти не так, як заплановано, тільки через те, що я тільки що розповідав, що може бути, що ви самі прийдете по електронній черзі, без бігунків, у вас там буде якась помилка, а повірте мені, в документів там трішечки є, і в якомусь із документів, банально в сертифікаті, може бути щось не вказано, і експерт не буде мати бажання вам допомогти, знаєте, тут це буде нам, мабуть, і так правильно сказати. На жаль, друзі, але такі реалії. Тому перереєстрацію чи реєстрацію першу я завжди рекомендую робити із продавцями. Продавці знають, як це правильно робиться, тому що вони це роблять не вперше. Ну, зазвичай, давайте так. І тоді у вас не буде ніяких клопотів, на вас запишуть автомобіль, ви собі спокійно поїдете вже як власник. Звичайно, не забуваємо ще зробити страховочку, автоцивілку. По закону вона має бути, але я вам чесно скажу, це дуже добре, що в нас все-таки автоцивілки є зараз обов'язковими. Насправді ти їдеш за кермом, і в момент купівлі автоцивілки сприймається, що оця автоцивілка, вона купляється для когось, та? Тобто не для себе. Але коли стається ситуація, ви спокійно виходите із автомобіля і кажете: будь ласка, будь ласка, без проблем, викликаємо і вам все оплатять. Тому на сьогоднішній день, коли стається будь-яке ДТП, величке, маленьке, якщо у вас є страховочка, ви на це все реагуєте набагато легше. Друзі, я думаю, все-таки нам треба завершувати. Як кажуть, час у нас обмежений і все, що нам потрібно, ми, в принципі, сьогодні побачили, проаналізували ціни. Чи дорого, чи дешево, напишіть в коментарях свою думку. Але можу сказати, що ціни стабільно.
Ну що, ми потихеньку рухаємось в сторону. Бачите, трішки з вами маємо можливість пройтися вздовж авторинку, а саме між рядами. Бачимо зараз процес купівлі. Друзі, на цьому ми будемо завершувати. Хочу всім подякувати. Не забуваємо ставити жирний палець вгору і, звичайно, активовуємо дзвіночок, щоб бути в курсі свіжих подій. Ну а хто не підписаний, звичайно, потрібно підписатися. Бережемося, усім успіхів!